І так, друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Ну, я думаю, нікому не треба розповідати, який вчора почався дощ. На відео все видно. Ем, ну, так, так би мовити, трішки позаливало нас. Е, пол плавав, е, рятували, швидко все заносили, розкладали, щоб не намокло. Е, з одної сторони добре, бо гарно виспалися, а з іншої, ну таке, звісно, виважувати рибу, виходити, коли цей дощ. Е, десь прилягає там, наприклад, щось до сторін палатки, зразу е, починає мокнути, там спальник, чи десь задуває. Ну, то таке. Е, ця ніч для нас була посправді доброю в плані риби, адже ми спіймали коропа на шістнадцять шістсот вісімдесят чи шістсот сорок, я не пам'ятаю, е, який міг би бути бікфішем, і я був на сто відсотків впевнений, що так і буде, поки за за сорок хвилин до кінця другої доби перший сектор не спіймав вісімнашку. Друга риба для нас це була чотирнадцять чимось, е, гарна чешуйка, і третя от дванадцять, щось, дванадцять сорок. Наразі зараз ми прокинулись, е, в планах дещо нове, дещо будемо змінювати. Вчора сиділи, обговорювали тактику. Треба розуміти той факт, що турнірна таблиця зараз змінюється по кожній рибі, бо майже всі команди закрили десять риб. Кожна нова риба рухає кожну команду. Тобто може бути таке, що хтось виривається вперед, а вночі інша команда це повністю перекриває. Зараз, от зараз вже починається дуже цікава річ. Як ми бачимо, здається, риба стала дещо краще себе почувати, тому що, ну, активність сама про себе говорить. Ем, на дану хвилину це все в мене. Починаємо вон працювати.
Що ж, друзі, треба поговорити з вами, як я вам обіцяв, розказати нам про певні зміни, які ми зробили. Ну, по-перше, вчора ми дізнались про те, що у нас буквально, ну, там, п'ятдесят-шістдесят метрів справа по краю сектора знаходиться аератор. Е, тобто це засіб, який спеціально наганяє кисень у воду, оживляє рибу. Рівно там же і знаходиться бровка. Ссилаючись на наші результати по самому дальньому удилищу, що воно погано працює, ми вирішили його перемістити. І воно тепер знаходиться е, от на цій бровці шістдесят метрів біля цього аератора. От тепер воно там знаходиться. Е, якщо говорити з приводу насадок, що краще всього працює, то це е, пиліки. У нас це краще всього. Саму трофейну рибу ми брали на пилік двадцять четвертий з якимось або топерсом, або вафтерсом знизу. От, і все інше це або двадцять четвертий пилік просто, або двадцятий пилік. Отакі у нас є новини на сьогоднішній ранок. Вітер всю ніч з дощем дув в ту сторону, тобто в сторону першого сектора. А це означає одне, що риба завжди йде по вітру, це означає, що вся риба нагналась туди, можливо, і тому і у нас отак такі гарні риби клюнули. Будемо сподіватися, що така погода на сьогоднішній ранок не приб'є рибу, а вона буде клювати. Тому що якщо приб'є, то виходить, нам треба тільки чекати знову ночі. А так то все. Зараз будемо снідати. Да.
Я візьму, відійди сюди.
чотирнадцять. два. двадцять два. двадцять чотири. Зроби, да, щоб отак його було видно. Друзі, всім доброго ранку. Вчора не виходили вже ввечері в обід на зв'язок. Ну, бо, е, скажімо так, вроді і активності не було, але в той же самий час е, це перша була доба, коли ми в світову пору спіймали чотири риби. Вночі до часу ночі, як будто от просто озеро вимерло, нікого не клювало. На за, за цю ніч дві риби.
Ну, один сход. І один не зачот, і один зачот. Дві. Ну, а ця вже зранку.
Дві риби, да?
Угу.
Одну я сам тягнув під ранок, інша, ви бачили, як ми опускали, <laughs> і ми закормили. Е, наша нова точка, там стоїть секретна, е, дуже секретна насадка, е, аж два двадцять четвертих бойла. І на це спокусилась вже велика риба. Робила тут тирло. Ну, в общем, е, вже хоч якусь рибу поміняли, цих тузиків. От. Ем, треба подивитись протокол, бо я вже теж вчора не записував. На якому місці?
П'ять.
На п'ятому місці. Ну, нам треба програма стандарт, це третє місце.
Або big fish цих суток.
Або двадцять сім, або щось більше двадцяти чотирьох дев'яноста, да, двадцяти чотирьох дев'ятсот п'ятдесяти грам.
Ну, або big fish суток.
Ну, ну це так, да, щоб гроші зробити.
Дуже заробиш.
<laughs>
Я беру треугольник, да? Та ні, бери цей. Тільки цей, він без дирки. Щоб його не пугай потім. Просто слизько. Ти можеш чуть-чуть? Хорош? Буде що клюнув.
Ну, у нас всі великі риби на отакі, треба, щоб знизу був топерс.
Не, вот так лучше.
Я обидівся.
А? Есть.
І так, друзі, всім привіт. Це наш останній день змагань, п'ятий. А сьогодні, як ви бачили, Цілу ніч не було риби. Перша ніч, коли вона така безрибна, ну, не зачот. А тільки що зранку, ну, в годин там одинадцять-дванадцять спіймали рибу з, ну, знаєте, з якої точки, нашої ближньої. А, точка, яка у нас знаходиться на аераторі, два двадцять чотири бойла опять. Карп такий, що чуть не вирвав, е, заходив як дитина, отак всплив. Тільки я його взяв, він чуть не вирвав голову підсака по діагоналі. Ні, по рівні. Чого знову з вами вийшов на зв'язок? Ну, по-перше, я не хочу вам просто непотрібну інфу розказувати. Вже всі, які види можна було в цьому секторі знайти, я познімав вам. А, а от що хочу вам розповісти, так це то, що в Вінниці вже одну добу йде дощ. Він до нас мав ще вчора прийти. Зараз іде просто чорна стіна, ви зараз її побачите. А в мене в'єтнамські флешбеки вспливають. Ми розтягнули на всі колишки, на всі розтяжки наш шатер, щоб він не улетів. Зараз побачимо, що буде. Ну просто темно-синя така стіна. Фух, сподіваємось, пронесе. А тепер саме головне. Перейшли на ловлю в зігрід. Одна палка. По протоколу, ну, по е, всім правилам це можна робити, і ми це зробимо. Ми одну вже палку шістдесят метрів, перша наша палка закинули. Е, така жовта кукурузинка. Ну, типу кукурузинка, конус такий. А, сподіваємося, що все буде добре. І ця палка клюне. Мені здається, якщо ще збахне дощ, то риба буде як з пулемета просто стріляти. Но на даний момент помолимось, щоб не повторилась історія торфяного.
Друзі, от і почався вже дощ. Сидимо, чекали годину доща, і через годину після того, як ми все склали, він почався. Так що просто, щоб ви розуміли, оце все далі йде, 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 небо затягнуте, камера не передає, як на вулиці темно, не знаю чого. Ох. Це перша волна була слабенька, друга, дай Бог, і ось у третя. Коли пробивалось світло, було видно прям як вихорі так далеко якісь бігають, ну, крутяться дощ іде. Друзі, всім привіт, виходжу на зв'язок. Ось ви можете побачити, вже третій раз пускається дощ, другий раз був дуже потужний, плавала вся палатка, Діма її драїв, зливав воду, повна жесть. Зійшла дуже щось хороша риба, це йшов вечірній проход, всі сектори просто так, як з пулемета почали клювати, але вона зійшла. Мало того, якщо має не вести, то на всі сто. Сів акумулятор машини в хлам. Добре, що знайшлись добрі, добрі люди, а саме е, судді, і допомогли завести машину. Ми йдемо в путь е, чемпіонів. Йдемо е, е, путь чемпіонів за великою рибою. Е, по факту ще має там ночі затопити шатер і все, як ми любимо, да? І ще сушитись вдома потім двоє суток, мити це все. Але, якщо це все заради двадцять сім кілограм, you're welcome. Я не знаю, це, звісно, жопень.
Що ж, друзі, це вже останній день, ідуть останні хвилини нашої рибалки. Вже менше ніж за двадцять хвилин закінчиться змагання. Як ви бачите, що це вже пустий. Дощ вранці знову влупив. На удачу тільки що закинув цю паличку на сімдесят метрів. Фух. Подивимось. Подивимось, що буде. На даний момент, якщо не помиляюсь, ми на якому там п'ятому чи четвертому місці. Все мокре, вже поснідали. Церемонія закриття буде в дванадцять. А така рибалка у нас вийшла. Ну, а я з вами ще поговорю трішки пізніше про висновки цієї рибалки, коли ми будемо їхати в машині додому. Менше одної хвилини до кінця змагань. Тобі ж десять нуль нуль вже буде зовсім незабаром.
Бачите, як все добре, все приємне, дуже бігом закінчується. Так і дійшли вже до завершення наші змагання. От. Хочу всім, ну, реально всім подякувати за, ну, таке добре, приємне відношення до водойми, за чистоту, за гарне відношення до риби, що не швендяли, віддихали, працювали, ловили і дійшли до певного результату. Я думаю, що рибалка вам всім сподобалась, ви відпочили морально, фізично, звісно, заморилися, але нічого не зробиш. От, і досягли до певних результатів. От зараз Боря огласить, хто до чого дійшов.
Яка пішла в зачот, яка суддя зважив, дві тонни сто двадцять сім кілограм шістсот тридцять грам, це двісті одинадцять риб. Із них середня вага десять нуль вісімдесят чотири. Ну, результат, я вважаю, супер. Для тієї водойми результат супер. Андрій, за рибу, за відношення дуже велике подяка. Так, ну і перше місце з вагою сто п'ятдесят дев'ять кілограм двісті вісімдесят грам. Як неожиданно, займає команда Carp Hunters Полосаті. Вітаю, хлопці. Намагалися, не пили, не спали. Молодці. Від щирого серця, хлопці, вітаю.
сто п'ятдесят дев'ять кілограм всього на все зловили.
Команді Полосаті.
Це медалісти.
Ні, красавці.
Двойні.
Ну що ж, друзі, от і закінчились для нас е, ці змагання. Їдемо додому після фінальної церемонії, е, закриття змагань. Ну, що можемо сказати? Е,
Це було потужно.
як для першого разу це е, програма стандарта виконана. Е, звичайно, багато все рівно, як не крути, впливає фарт, е, як повезе командам, тому що хтось приїжджає, витягує, запізнюється, витягує перший сектор, першу чергу, big fish суток, big fish змагань, перше місце, де і цей сектор зарішує. Ем, хтось кров'ю потом е, з першого дня почав лупити, хтось включився на другий день, на третій. Е, хтось так і не зрозумів, як ловити. Треба розуміти, що нам попався не самий, скажімо так, ближній сектор. Е, треба було лупити. Ми в цьому секторі ніколи не були. Треба було гарно, дуже гарно шукати дно. Е, на жаль, так вийшло, що у нас з собою не було маркерного поплавка. Був тільки грузик. Е, зробили те, що могли. Перебрали всі варіанти, стратегії, навіть зігрік, як ви бачили. Ближняк, дальняк, збоку ловити від точки назад, вперед, в точці, насадки ви теж бачили. Ем, в цілому нормально. Е, через те, що були такі катаклізми, звичайно, озеро підсіло, всі в шоці, е, вся Україна в шоці. Е, я говорю про найтрофейніші озера. І м, треба розуміти, що до такого не був готовий ніхто. От. Всі очікували, що будемо перебирати рибу в десять-дванадцять кілограм просто е, як сімочки. Поэтому треба прийняти те, що у нас сталося. Е, от. Ну і рухатись вперед. Єдине, що, звичайно, дуже гарні кубки, це треба відмітити. Е, таких кубків я ще не бачив. Зазвичай всі роблять такі дішманські, стандартні, пластикові якісь е, беруть. А це такий кубок, дуже цікава форма, дуже гарний стиль. От, е, хочеться виразити подяку е, адміністраторам водойми, власникам, всім працівникам, тому що, як я казав, на даний момент в Україні немає більш комфортніших кондицій для ловлі, ніж на озері КУНКА. Це і туалет, і душ, і скважина, і стовби в кожному секторі, які луплять е, на всі сто-сто десять метрів, ти повністю бачиш весь сектор як на долоні. Е, ці всі умивальнички, е, Якби можна купити каву, морозиво, воду, все, що забажаєш, ставлення власників. Андрій Андрійович, який зараз, як почав з першого дня, так і зараз продовжує віддавати всі свої сили водоймі. В нього є і бажання, і сили, він працює на всі сто. Такого дуже, таке дуже важко побачити на інших водоймах України, коли кожний там через день приїжджає власник і рубає і дрова, і возить, і кормить рибу, і в нього немає якихось там преград, щоб вони його зупинили. Він тільки хоче краще, краще і краще. І це прекрасно. Тому сподіваємось, що ще повернемося. На зв'язку. Це канал Anglers Family. З вами був я, Ярун сім три три, Діма. Тому всім всього самого найкращого. До зустрічі!